Так, друзі, вітаю нас, значить, на пасіці неординарна ситуація. Ну, буду дивитися, бо тільки теж підійшли до цього вулика. Значить, стоїть вулик у нас, ось злетіла кришка з нього, бачимо в снігу. Ось таким чином. І там у нас сидить клуб бджілок. Тобто, фактично, що ми зараз тут маємо? Яка ситуація? Відкрито. І бджоли сидять. Тобто, який ми можемо зробити висновок? Бджоли не бояться холоду, тому що були в нас трохи морози. Бджоли бояться сквозняку і сирості, тобто лишньої влаги. Зараз ми що зробимо? Бачимо, клуб бджіл сидить, ось він поняв, що ми до нього ліземо, і трошки почав оживати, шевелитися. Хочу трошки позабирати, щоб те, що тут оце є, щоб мінімізувати вологу. Повертаємо назад їм кришечку. Повертаємо кришечку. І зараз, і, до речі, питання, чому вона злетіла, тому що досить таки нормально держиться, аж з корпусом піднімається. Ну, в общем, ситуація незрозуміла, що кришка злетіла. Ну, уявимо, що це через вітер було, ну, хто його знає. Але ось бачимо на прикладі. Клуб бджіл собі сидить спокійно, нормально. Є їм як дихати. В інтернеті можна зустріти іноді фотографії, що на гілки дерева висить клуб бджіл. Вони сидять, я думаю, що крайні бджолки, може, ну, гинуть до кінця зими, але все одно, тобто можуть вони зимувати. А волога, коли забагато, от минулого року ми зимували, у нас забагато було у вуликах лишньої вологи, це дійсно є ворог бджіл. Тому я і позабирав. Ось тут ми бачимо, в цій сім'ї я забрав, у нас немає ніякого тут ні плівки в дерев'яному корпусі, тому що пінопластових у нас низ повністю сітчасте дно, і там я на плівці зимуємо. Зверху у нас, тобто, плівка, нижня вентиляція їм має вистачати. А в цій сім'ї дерев'яний вулик, всі дерев'яні вулики я взагалі цього року звіз в приміщення, тобто наші вулики стоять в приміщенні, зимують, досить таки вдало зимують, маленькі сімеючки, але вони сидять там без лишніх, по-перше, зміни в повітрі, вони не так переживають, сквозняку немає, тому ми їх звезли у приміщення. А це одну сім'ю вона на прицеп не влізла, ми її вирішили залишити.
але з неї злетіла кришка. Проте ми бачимо, що нічого страшного в цьому немає, тому що досить таки і без кришки вони могли би зимувати. Ми бачимо, клуб бджіл сидів. А якби, от, наприклад, неправильно розмістити утеплювачі, зараз взагалі утеплювачі не потрібні, треба на холодну зимувати. Вже пізніше будемо ставити утеплювачі. Якщо неправильно зробити вентиляцію у вулику, появиться волога, чи при перепадах температури, чи при якихось інших факторах, тому що бджоли теж виділяють, хороша бджолосім'я нормального розміру 16 кубів вологи виділяє за добу. Відповідно, дуже багато маємо вологи і повинна бути нормальна вентиляція. Плюс перепади температури. Ось зараз у нас плюсова температура на дворі 0, може плюс 1 десь так приблизно. Минулі дні там було мінус 2, мінус 3, ну, до мінус 7 доходило. І, відповідно, ось цей перепад, як зараз потепління, це вже є недобре. А так як тут була криша знята, добре, що не було опадів, дощу не було, щоб бджіл не залило, тому що ми могли б з цією сім'єю попрощатися. Нам повезло фактично. Слава Богу, що так вийшло, що все добре. Але разом з тим вентиляція була, тобто протяг у нас отут, ось ми бачимо тут сітка, тобто одна треть вулика, майже половина навіть. Тут у нас сітчасте дно, оця частина вулика, тому, в принципі, їм була нормальна вентиляція і все добре. Так що такі от справи. Всім миру і добра.